З лісовими масивами. Цей метод, який також називають підсічно-вогневим землеробством, мав значні переваги в умовах середньовічної Русі. Суть вогневого землеробства. 1. Вирубка лісу, дерева спилювали і залишали висихати. 2. Спалення, після висихання дерева спалювали, залишаючи попіл на поверхні ґрунту. 3. Збагачення ґрунту, попіл діяв як природне добриво, збагачуючи ґрунт мінералами. 4. Обробіток, на цих полях вирощували зернові культури протягом 2-4 років, поки родючість ґрунту залишалася високою. Переваги вогневого землеробства. Швидке підвищення врожайності, попіл містив фосфор, калій та інші елементи, що сприяло кращому росту рослин. Низька залежність від добрив, не було потреби в додаткових органічних чи мінеральних добривах. Відносно проста технологія, не вимагало складних знарядь праці чи спеціальних знань. Порівняння з іншими регіонами Європи.